Вітаю, друзі! Наші стратегічні західні партнери наполегливо рекомендують нам, тобто Збройним силам України і вищій політичній владі країни, перейти до стратегічної оборони. Тобто стратегічні партнери пропонують нам перейти до стратегічної оборони, так ніби українські військові дуже активно і швидко просуваються вперед, але ніяк не можуть зупинитися. Ми непомітно для себе звільнили Луганську область, Донецьку область, перейшли на територію Російської Федерації, оточили вже Ростов-на-Дону і ось-ось захопимо це південне російське місто. І тут стратегічна рука наших стратегічних західних партнерів плеще нас по спині і каже нам: шановні українці, можливо, пора зупинитися, ви занадто захопилися. Необхідно подумати про стратегічну оборону, укріпитися фортифікаційними спорудами, подумати про логістику, тому що ворог підступний може вдарити в спину. Треба бути дуже обережним, і у вас, в принципі, не вистачає зброї. Героїзм – це все дуже добре, але це дуже все небезпечно. Але ж ми точно знаємо, що ситуація зовсім не така. Ми не звільнили ні Луганську область, ні Донецьку область. Більше того, результатами наших атакувальних, давайте скажемо так, дій, щоб не казати наступальних чи контрнаступальних, може бути втрата Авдіївки. Тобто в результаті оцієї літньої осінньої кампанії ми можемо втратити Авдіївку. Це такі будуть наші стратегічні здобутки. В принципі, ми останні 2 місяці взагалі не говоримо ні про наступ, ні про контрнаступ. Ми навіть не імітуємо контрнаступ і наступ, так як це ми робили там в червні, в липні, а знаходимося в обороні. В принципі, це всі знають, що ми знаходимося в обороні. Тут нас в Україні і за кордоном знають, що ми знаходимося в обороні. І ось тут наші стратегічні партнери, знаючи, що ми знаходимося в обороні, рекомендують нам перейти до стратегічної оборони. І я думаю, настав час поговорити про стратегію. Хто нам рекомендує стратегії, стратегічну оборону і що взагалі мають під цим поняттям, під цим означенням стратегія, стратегічна. І це питання не риторичне, воно не в повітря. Тому що станом на сьогоднішній день, в принципі, ми вже можемо чітко сказати, що наші стратегічні партнери розуміли під стратегією нашого наступу чи контрнаступу це довести нашу неспроможність вести наступальні дії. В принципі, їм це вдалося. Тобто 2023 рік Наші західні партнери стратегічні витратили на те, щоб довести нам нашу неспроможність вести наступальні дії. Така була стратегія українського наступу з боку наших стратегічних партнерів. Це не іронія, не жарти. Ми, в принципі, це повинні визнати, і зброю нам давали виключно під провал, під поразку у наступі. Це можна вже, в принципі, зафіксувати. Це перший важливий момент. А раз так, то нам треба задуматися, а що мають на увазі наші стратегічні партнери, коли рекомендують нам перейти до стратегічної оборони, знаючи, що ми вже знаходимося в обороні. І у мене є підозра, і вона цілком логічна і обґрунтована, ця підозра, що вони мають на меті довести нам, що ми не здатні вести навіть оборонні дії. Якщо 2023 рік був витрачений на те, щоб довести нам, що ми не здатні вести наступальні дії, то 2024 рік буде роком доведення нашої неспроможності вести оборонні дії. А чому ні? А чому ми це все виключаємо? Тепер я хочу згадати слова чеського президента Петра Павела. Я спочатку критично дуже ставився до його попереджень, але, очевидно, це з'ясувалося з часом, що він є насправді нашим другом, а не оцим іронічним стратегічним партнером. Тому що Петер Павел сказав наступну річ. Я нагадаю, він сказав в лютому цього року, що українцям потрібно дуже сильно зважити на свої сили, чи можемо ми досягнути успіхів у наступу. І те, що ми зможемо, скажімо так, відвоювати, те за нами і закріпиться. Тому що є стратегічне рішення, а я не розумів, що це стратегічне рішення, визнаю, в 2024 році взагалі не надавати ні військової, ні фінансової допомоги Україні. В стратегії наших західних партнерів не було фінансування нашої війни. Це при тому всьому, що я вже про це кажу, що стратегією нашого, значить, озброєння було довести нашу неспроможність наступати. Ну ось, така от ситуація. Ну, тепер перейдемо до наших справ. Я не знаю, чи нам же рекомендують, як переходити, що розуміється під стратегічною обороною. Це бетонні блоки, бетонні панелі, бетонні якісь модулі. Про зброю ніхто не говорить. Я не знаю, чи нам вдасться отак стратегічно перейти в стратегічну оборону на фронті.
Але я думаю, що стратегічна оборона, вона почнеться із Печерських пагорбів, із урядового кварталу. До речі, оця рекомендація перейти до стратегічної оборони, ну, в принципі, добре, що нам не рекомендують дипломатичними методами розв'язувати цей конфлікт зараз, поки що на цьому етапі, і не рекомендують нам проводити вибори. А тепер до стратегічної оборони, яку вже розпочинають наші народні депутати. Значить, Арахамія, там директор цієї партії «Слуга народу» зараз, він говорить, що дуже тривожні речі. Значить, ну, силою, з трудом вдається вберегти фракцію, тому що ви подумайте, значить, дуже велика оці відцентрові сили, скажімо так, люди збираються складати мандати, складати свої депутатські повноваження. І якщо їх не втримувати, давайте задамо собі запитання, а коли таке було, щоб народні депутати, щоб свині хотіли покинути корито? Так? Щоб народні депутати хотіли покинути свій мандат і, в принципі, розійтися з парламенту. Чому народні депутати «Слуг народу» хочуть розійтися? І може так статися, до речі, що в парламенті залишиться один Арахамія, і в офісі президента буде Єрмак з Подоляком, якщо Подоляк теж кудись не втіче, в Білорусь, наприклад. Тому що вони розуміють, що ця рекомендація наших стратегічних західних партнерів перейти до стратегічної оборони, вона може закінчитися тим, що всі, хто перебувають в парламенті, в урядовому кварталі, вони будуть піддані фізичним діям, давайте скажемо так. Їх просто винесуть з парламенту, і це місце є дуже небезпечним. Я не тішуся з цього. Я просто показую, що це дуже небезпечний симптом. Якщо депутати розбігаються з парламенту вже зараз в грудні, коли нам рекомендують перейти до стратегічної оборони, то ця стратегічна оборона може трагічно закінчитися. І про це, ну, я розумію, що вони боягузи, і вони розуміють, що комусь потрібно буде відповідати, вони не хочуть бути цапами-відбувайлами, але явно мова йде про народний гнів, народний спротив, про стихію. І вони бояться стихії. А стихія може виникнути тоді, коли все дуже непросто. Я ще раз підкреслюю, що я не пам'ятаю таких періодів в історії України, щоб депутати розбігалися з парламенту. І Арахамія не може втримати фракцію. Люди хочуть це покинути і зникнути взагалі з політики, можливо, з України і так далі. Це дуже такі небезпечні тенденції. А чому? Тепер до стратегії далі. А чому взагалі вони інтуїтивно так роблять? Тому що у нас є оце єдине вікно можливостей з грудня по березень, по 17 березня, ну, скажімо так, зламати хід цієї війни. І саме зараз потрібно не до стратегічної оборони переходити, а до стратегічних, насправді, наступальних дій. І настільки серйозних, щоб це похитнуло ситуацію всередині Росії, і ми могли в такий спосіб вплинути на виборчий процес в Росії, взагалі на все, що відбувається в Росії. Оце мала би бути наша стратегія. І коли нас звинувачують у тому, що у нас немає там плану перемоги, стратегії перемоги, ну, люди, які мають стратегію на поразку, на нашу дискредитацію, я присвятив достатньо часу в минулих блогах нашій внутрішній відповідальності. А сьогодні я хочу поговорити про наших стратегічних західних партнерів, щоб ми, безперечно, певне крило, але вони відповідальні за надання зброї. І ми повинні це розуміти і усвідомлювати, коли нам починають говорити про стратегії, стратегічні там оборони і ще щось. Так ось, стратегія якраз полягає в тому, щоб використати оце вікно можливостей і похитнути дуже серйозно внутрішню політичну ситуацію в Росії. І я не кажу навіть про звільнення Луганської і Донецької області, але мала би бути стратегія не тільки на бетонні споруди, на фортифікаційні там речі, тили і тому подібне. Мала би бути стратегія, ну, сколихнути фронт, але в напрямку Російської Федерації, і просування до Криму, і звільнення хоча б Донецьку. Це би дуже сильно похитнуло позиції Путіна, якби наші західні стратегічні оці партнери мали на меті стратегію перемоги, а вони її не мають. І це важливо розуміти. Це відчувають інтуїтивно слуги народу, депутати, що це буде втрачено, тому що після 17 березня, коли буде Путін переобраний, всі розуміють, що Путін перейде до мобілізації. І він мобілізує 300 чи 500 тисяч. У них невеликий ресурс мобілізаційний, але от такий ресурс у них є. І якщо ми просто обмежимося бетонними спорудами, а ними не повоюєш бетонними блоками, а Путін після 17 березня мобілізує військових, там, чи цих цивільних військових, то я розумію депутатів від «Слуг народу», що для них перехід в стратегічну оборону – це складання мандатів і розчинення взагалі не просто з урядового кварталу, а навіть з України. Тому що вони бачать і розуміють цю небезпеку. І, в принципі, ми всі повинні розуміти цю небезпеку, що це вікно можливостей ми не використовуємо, ми розуміємо, що буде після 17 березня, і ніхто не піднімає цих моментів, ніхто не говорить про ці небезпеки. А вони повинні чітко озвучуватись. У нас робиться вигляд, що ну, все якось так іде, воно за планом. Але плани, я ще раз вертаюсь до президента Чехії, ну, м'яко кажучи, були дуже недружніми для нас. Але про це теж чомусь, ну, ніхто не говорить. Закінчу я виборами або, скажімо так, проблемою передчасної делегітимізації влади, всієї влади. Нас лякають розколом, внутрішніми збуреннями і ще там чимось, що треба все якось так обіграти, якось сказати, що нам потрібно от вибори. А всі бояться, проблема ж не в виборах, а проблема в делегітимізації влади. І як показує ситуація, про що говорить Арахамія, влада відчуває, що вона делегітимізована, тому вона розбігається. І ми сьогодні повинні задавати запитанням, а що ми будемо робити, коли сам Арахамія втече і складе повноваження Зеленський. Ми повинні про це думати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.